Як пройти олімпіаду на урок студенту? Заходите за посиланням, відкриваєте. Сюди вам потрібно ввести пароль учня, який вам видав вчитель, тобто я. У вас є окремий файл "Паролі на олімпіаду", ви його відкриваєте і шукаєте своє прізвище. Пароль можна скопіювати і, відповідно, сюди вставити. І натискаємо "Увійти". Після цього у вас з'являється ваше прізвище, ім'я, ви перевіряєте і натискаєте "Далі". Наступне, треба вказати пошту, придумати пароль. Ви цього не робите, ви натискаєте "Зробити це пізніше" і переходите на олімпіади, в які ви зареєстровані. Наприклад, ви зареєстровані на олімпіаду з біології, з інформатики, з хімії, з математики, з інших предметів. Зараз вам потрібно пройти олімпіаду з інформатики. Натискаєте. Перейти до виконання завдань. Уважно почитайте правила, перш ніж починати олімпіаду. Як отримати вищий бал, за що знімаються бали, як проходити. Зверніть увагу, що вам дається 40 хвилин на виконання олімпіади. Після ознайомлення ви натискаєте флажок, що я ознайомлений, і натискаєте "Почати олімпіаду". Є завдання, вони отут фіксуються в лівому куту, фіксується відповідно час вашого проходження. Тут складність завдання, ви обираєте і натискаєте "Зберегти" і так далі. Коли ви дойдете до кінця, зверніть увагу, що два рази олімпіаду проходити не можна, тільки один раз зайшли і виконали. Думайте уважно, за це ставиться оцінка. Завдання не складні, це на повторення того, що ви вивчали в тому році, це не по новому матеріалу. І треба виконати всі завдання. Тільки після того, як ви виконали всі завдання, ви натискаєте "Завершити олімпіаду", "Закінчити олімпіаду", так, закінчити, і у вас з'являється бал. Ви робите скріншот цієї сторіночки і прикріплюєте до завдання.
Зверніть увагу, що нагороду будуть представлені 28 листопада, але оцінка за цю роботу буде поставлена кожному. Для того, щоб пройти наступну олімпіаду з іншого предмету, зверніть увагу, не треба це робити все в один день, щоб були гарні результати. Олімпіади з інших предметів, вони теж у вас відповідно оцінюються. Ви натискаєте олімпіади або так само починаєте. І подивіться, от ви зареєстровані на математику. Да? От у вас є, ви зареєстровані. Ви зареєстровані на хімію, ви зареєстровані на біологію. І так ви проходите тільки ті, там, де ви зареєстровані. Там, де не зареєстрована, не написано, ви не проходите. І так далі. Наприклад, олімпіада з хімії. Натиснули. Так само перейти до виконання. Такі самі правила. Натиснули, що ви ознайомились, уважно прочитайте, почати олімпіаду і починаєте виконання. Читаєте уважно, обираєте відповідь. Ще раз наголошую, що другий раз олімпіаду проходити не можна. От ви зараз зайшли, проходите до кінця. То що другий раз вам вже спроби зайти не буде. Проходите уважно всі 15 завдань, в кінці натискаєте «Завершити олімпіаду» і, відповідно, здаєте. Будьте уважні!